Один з перших і важливих етапів підготовки до сівби є обробка насіння. Сьогодні ми хотіли б поділитися ефективним способом обробки насіння сої. На своєму господарстві ми застосовуємо басфоліар КЕЛП СЛ, який містить у своєму складі екстракт натуральних морських водоростей ECKLONIA MAXIMA. Басфоліар КЕЛП за рахунок вмісту фітогормонів, ауксинів та цитокінінів стимулює розвиток рослин від самого проростання, сприяє активному росту та розвитку кореневої системи, що дозволяє рослинам максимально використовувати поживні речовини з ґрунту, підвищує стійкість до стресу, забезпечує оптимальний фізіологічний стан рослин, допомагає переносити несприятливі погодні умови. Рік у рік ми застосовуємо басфоліар КЕЛП і підвищуємо врожайність наших посівів. На відео процес підготовки нашого зерна до сівби: калібровка, обробка фунгіцидом та інсектицидом, інокуляція бульбашковими бактеріями, пакування для транспортування на поле. Спробуйте і ви зробити перший крок до вдалого врожаю разом з басфоліар КЕЛП.